Вітаю вас, шановне товариство! The International 2024 вже завершився, але мені здається, треба все ж таки підвести підсумки мети цього інта, щоб ви розуміли, які герої є найбільш ефективними, яких героїв треба зараз спамити в пабліках, адже на них перемагали всі на цьому інті. Тож я кожну позицію буду проговорювати, не одного, а трошки більше спробую героїв, тому що топ-героя я виділю, а може ви на другому або третьому місці ще захочете пограти. Тож влаштовуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і давайте дивитися це відео. Почнемо з абсолютно зламаного керрі героя, котрого відкрили вже ближче до фінальної стадії турніру. Ну як ближче до фінальної? Його спочатку показали геймінг-гладіатори на офлейні, на ньому зіграв Ейс, його там виграли, і на секунду здалося, що герой не настільки імбовий. Але ні, його почали брати активно на керрі, і те, що робить Лондруїд в сучасній доті, це щось просто з чимось. Пам'ятаєте того самого Лондруїда, котрий грав через рейндж форму, давно, коли тільки ввели таланти, у нього були таланти на ХП, там, у нього тичка велика була, за рейнджою Dragon Lance на ньому збирали. Зараз ще кращий Лондруїд, там такий самий концепт, ти граєш на основному ведмедику, купляєш артефакти, а все через ось цю грань. В чому прикол цієї грані? У тебе є три активні слоти, як ми зараз бачимо у Лондруїда, і ці активні слоти, вони дають більше параметрів на 50% на першому рівні прокачки грані, а коли у тебе останній рівень, це коли останній level ультимейту, то 80% бонусів ти отримуєш. І на перший погляд здавалося, що ну, а що тут такого? Але гляньте на ведмедика на 18-му левелі прокачки з Глейпніром і Блек Кімбаром. По суті, це два слоти, ну і ПТшка, звісно. І ще універсальна ось ця шмотка, котра дає 7 до характеристик усіх. Тож про це ми трошечки згодом також поговоримо. Суть в тому, що на ведмедику у нього ми бачимо, він купляє просто Владмір. І сам ведмедик Сумон отримує армор від основного друїда. Подивіться стати на основному друїді. У нього 300 демеджа, трошки більше навіть. Плюс до цього 4400 хп, зараз 45 армора, 45 армора герой на 30-й хвилині. І він вже пушить команді Тундра базу. У нього колосальний 80% вінрейту, він з бані в фіналі не вилазив, і єдиний, хто на нього програв, це якраз таки Ейс, котрий вперше його показав на офлейні. Навіть такий пюрешник, навіть такий зетник, як Пюре, він вигравав на постійній основі на цьому друїді, хоч і до цього не вмів на ньому грати особливо. В чому тут основний прикол? Дивіться, покажу на прикладі в лобі. На ньому збирають Глейпнір, припустімо, так. Далі там Блек Кімбар або Батерфляй, Батерфляй, скоріш за все. І, припустімо, ще можуть взяти Скаді. Блек Кімбар замість Батерфляя можна замінити. Ми натискаємо ультимейт, бачимо, що в мене стає 5600 хп майже, армору 45, як і в прикладі. Але Тут цей бонус розповсюджується ще на нейтральну шмотку. Якщо я візьму, припустімо, ту ж саму універсальну шмоточку, то бачимо, що у мене майже 6к хп і 54 армора. Тут є такий моментик, незрозумілий для мене. Читаємо опис грані. Самітній друїд може використовувати лише перші три предмети у своєму інвентарі. Пасивні бонуси від цих предметів посилюються, це зрозуміло. Але далі. Предмети в інших ланках не дають бонуси, тобто предмети ось тут. Також це не стосується ланки нейтрального предмета. В англійському перекладі все так само. І тут не зрозуміло, що Valve мають на увазі ось цим останнім реченням. Це речення, що не стосується ланки нейтрального предмета, відноситься до попереднього речення про те, що ось ці предмети в інших ланках не дають бонуси. Чи на перше речення, те, що бонуси розповсюджуються на перші три предмета, але не розповсюджуються на нейтральну шмотку. Тут я так і не зрозумів, але факт в тому, що на нейтральні предмети ці бонуси розповсюджуються. Тож в коментарях можете написати, що ви щодо цього вважаєте. І ще уточнення для тих, хто не зрозумів. Пасивні бонуси предметів саме не активні скейляться з гранню, а пасивні. Відповідно, можна зробити ось так. Ну і зараз ви побачите, що відбувається.
Your middle tower is under attack.
Написано 100% ухилення, тут Valve трошечки переборщили, але ну, ви зрозуміли, чому імба. Також увагу рекомендую приділити таким керрі, як Луна, котру дуже активно спамили через її білд з Мантастайлом, БКБ, Пікою і Хандою і талантами на 20 рівні правому і 25-му лівому грань. Звісно, треба зараз брати ось цю. Ще маленьке уточнення. Я не приділяю увагу героям на кшталт Войда, котрого пікнули 4 рази, у нього 75% вінрейту, але його дуже рідко пікали з квадратною хроносферою. Ну і герой також фіналу, котрого активно брали, це Фуріон. Його можна брати на будь-яку роль в доті, можна брати спокійнесенько його на керрі, на мід, але тут головне, щоб команда розуміла, що з ним треба активно грати. Думаю, що в пабліку це не складно буде зрозуміти. До речі, дивіться, яка у мене зброя на Фуріона є. Далі ми переходимо до моєї улюбленої ролі, а саме офлейна. І тут у нас з великим відривом від будь-якого іншого офлейнера іде Візаж. У Візажа за 13 ігор вражаючи 77% вінрейту. Деякі люди гадали, що от 33-й на ньому грає, тому він перемагає, але ні, запевняю вас, що, наприклад, XXS з Extreme Gaming також дуже добре на ньому грає, Ace з Гладіаторів також на ньому впевнений перформанс показував, тож це не тільки про 33-го.
Radiant's middle tower is under attack. Radiant's middle tower has fallen.
Ну, імбовість Візажа абсолютно начебто зрозуміло в чому, а саме в ось цій грані. Я досі здивований, чому її не пофіксили, адже вона ну дуже багато йому дає. Для тих, хто не знає, Візаж, коли він використовує Soul Assumption і вбиває їм героя, або протягом 3 секунд після використання Soul Assumption герой вмирає, він отримує бонусне золото за це вбивство.
Radiant's middle tower is under attack.
З прокачкою максимум Soul Assumption це 210 золота. От у нього 7800 нетворсу. Раз.
Два. Три. 1000 нетворса за 3 кіли. Це абсолютно неадекватно, при тому, що він ні один з них не забрав, якщо що.
Radiant's bottom tower has
Але, звісно, імба не тільки полягає в цьому. Вона також в тому, що він збирає важливі шмотки, робить це доволі швидко, командні саме шмотки.
Radiant's top tower is under attack.
І плюс в тому, що якщо віддають з ним Тускара, одного з найбільш імбових саппортів, про це трошки пізніше, він може своїм третім спелом бафати пташки Візажа. Герої, на котрих варто звернути увагу ще, це Sand King, він з бану майже не вилазив, і Брудмастер, якщо ви вмієте на ній грати. У неї небагато ігор на цьому турнірі, але winrate також потужний. Далі я хочу приділити увагу саппортам, а саме Нага Сирені. Це героїня, котра не вилазила взагалі з банів. Чому так? Багато людей, до речі, не розуміє. По-перше, зразу хочу сказати, що Нагу можна використовувати як на позицію 5, так і на позицію 4. Ну і загалом майже будь-якого саппорта в доті зараз так можна використовувати. В чому ж причина піку активно Нага Сирени? По-перше, вона дуже статова на лінії. Вона небагато дамажить, але пробити її майже неможливо. Ілюзії надокучливі, і це неприємно. Її третій spell вже на першому левелі дамажить доволі багато демеджа. Тут магічна шкода, а не фізична, як у Ріптайда, відповідно, armor проти цього не допоможе. Плюс тут є відчутне уповільнення на 4 секунди, про нього я трошки згодом покажу, щоб ви розуміли, наскільки імба. Тут зменшується максимальна швидкість руху героя до 240, більше ніяким чином бігати не можна. Але основна її сила полягає навіть не в тому, що вона на лейнінгу класний герой чи щось таке, а в тому, що вона може ілюзіями давати розвідку, може розбивати руни на ранній стадії і збирає дуже важливі і корисні артефакти, як Солар, Грівси чи що їй заманеться.
Dire's bottom tower is under attack. Dire's middle tower.
Плюс у неї ультимейт навіть без шарду зараз регенерує здоров'я союзником, котрі стоять в цьому сліпі. З шардом він регенерує ще і ману, і плюс бонусне здоров'я. Відповідно, це дуже важливий spell на teamfight, котрий поновлює достатньо багато ХП своїм героям.
Radiant's bottom tower is under attack.
Дивіться навіть ось тут. Тут у команди геймінг-гладіаторів доволі мало ХП залишається, Нага натискає sleep, Муерта майже фулова після цього сліпу, сетапляться ворожі герої, хиляються союзні, саппорт позиції 5, котрий дає стільки тімфайту, тому він і не вилазить з банів, точніше вона. Щоб ви розуміли імбовість третього спела, дивіться, це лікан, так? Його неможливо уповільнити. Третій spell. Так працює і з руною Хасти, наприклад, і з усіма іншими героями, котрі швидко бігають. Далі у нас іде герой, котрий не дарма знаходиться в топі саппортів. Це саме Тускар. Це персонаж, котрого відмовлялись банити геймінг-гладіатори, відмовлялись його забирати в фіналі, та і, в принципі, в матчі за вихід у фінал. Я думаю, вони дуже його недооцінили, адже його ось ця грань на третій spell, де ти можеш підтягувати себе до союзника або і себе, і союзника один до одного, вона є дуже імбовою.
Radiant's top tower is under attack. Radiant's top tower has
Також зверніть увагу про це, те, що я казав, з комбінації з візажем. От, бачите?
50 плюс 95. Відповідно, він може пташку Візаж забафити своїм третім спелом.
Radiant's top tower has fallen.
Цей третій spell дає бонус move speed і бонусний damage. Ну, у них максимальний move speed, тому їм це не критично особливо. Але те, що ти бонусний damage отримуєш на пташці, Візаж демонтував соло тавера під грейвчілом своїм за рахунок цього бафу від Тускара.
Radiant's top tower is under attack.
Боксі на ньому грав, напевно, найкраще на цьому турнірі, це логічно, але загалом ви можете так само брати, береш на ньому два брейсера, береш Solar Crest, далі купляєш Blink, Blink тобі не треба першою шмоткою, як раніше, бо у тебе є ця грань, і кайфуєш максимально. Ну і ще один саппорт, це, звісно ж, Мірана. Ви берете завжди на ній ось цю грань Сонячний спалах, бафаєш постійно своїх союзників на damage, на attack speed, Мірану бафаєш, там люди збирали умовно одну якусь командну шмотку, а далі навіть на саппорт Мірані збирались в damage і навалювали імпакту. Приблизно такий самий winrate, як і у Тускара. Ну а тепер переходимо безпосередньо до мід-позиції.
Radiant's bottom tower is under attack.
Справжнє відкриття турніру, ну хоча як відкриття, його вже починали пікати на початку групової стадії. Це є Інвокер. Герой, котрого банили в останні дні інта без зупинки, в плей-оффі ми майже його не бачили взагалі. Адже його фішка в тому, що от я дивився, аналізував всі ігри інта, ти не знаєш, що пікати проти цього інвокера.
Radiant's bottom tower is under attack.
Він стоїть з ось цією гранню абсолютно будь-яку лінію, навалює багато імпакту, демеджа у нього по грі багато, він купляє собі Mage Slayer, може купити якісь артефакти просто на damage, типу Вічблейда. Деякі люди навіть на керрі грали, як Ватсон, наприклад, в команді Совєт 9, де він Глейпнір собі брав.
Radiant's bottom tower is under attack.
Тому тут кому як до вподоби. Бафає союзників, імба на лінії, сам навалює мільйон демеджа, вбити майже героя неможливо, тому він топ-1 мідер, це 100%. По мідерам далі у нас іде Queen of Pain, котру активненько також пікали. Вона не дотягла до 10 ігор, але у неї 8 ігор і 62,5% winrate. Це не прям вау, але непоганий мідлейнер. Ну і звісно ж той самий Sand King, адже його бонус в тому, що він флекситься і на офлейн, і на мід. Нагадую, що треба брати саме ось цю грань. Не беріть, будь ласка, грань на інвіз, у мене буде пісок в очах через це. Ось така мета The International 2024 була. Далі я буду робити огляд, напевно, на Лондруїда, як на ньому саме грати, що качати, що купляти, адже там навіть сумона особливо зараз контролювати не треба. Вас же закликаю підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. На все добре.